Ну що, дорогі друзі, ось і підійшов до свого логічного завершення дві тисячі двадцять третій рік. Е, що я хочу в цьому відео вам довести? Е, сьогодні ми, ми підведемо такі невеличкі підсумки, які були за цей рік зроблені так мною. Ну і дуже цікавий такий факт, який для мене дуже важливий, я вважаю, в історії мого каналу і в історії в цілому такому, так скажемо, житті. Е, дивіться, сперва я вас вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Хочу побажати вам усім всього самого найкращого, хороших моментів, хороших друзів, щоб такі не придавали, звісно, що, щоб на яких можна було покластися і так далі. Щоб у вас все було в житті смачно, щоб все було так круто, щоб прям піпець, і щоб таке ніколи не закінчилося. Звичайно, хочу побажати вам наполегливості, таким будь цілеустремленим, то есть, ну, тобто так, бути таким життєрадісним, до всього відноситись з оптимізмом, ніколи не впадати в депресію і так далі. Що я хочу ще сказати, повідомити вам. Дивіться, що саме головне, ну, звісно, що це здоров'я, щастя і так далі. А якщо у вас буде здоров'я, то буде все. Отак от. Що я хочу ще сказати вам, дивіться, зараз ми підведемо підсумки взагалі в цілому мого каналу. Я не буду це відео робити там п'ять хвилин, можливо, даже, ладно, може і затягнеться, ну подивимось. Дивіться, що саме головний факт. Саме головний фактор – це перехід на українську мову. Я вважаю, що це правильне рішення. Це, звісно, що, е, так скажімо, перевернуло мій канал з, з ніг на голову, тому що, на голову, тобто тому що це для мене, так скажімо, вдалося не одразу. Я хотів давно перейти на українську мову, але якось не вирішувалось в мене, якось я не рішався на це всю, на цю всю тему. Потім все-таки, я думаю, психанув і перейшов. І я не жалію, чесно, того, що я цього, ну, не понімав, знаєте, типу, от приходять всякі моменти в житті, типу, що ти от в будущем, ну, в будущем, коли вир-, типу, якось так вирос-, виростаєш більше, так уже становишся таким, який вже може щось врозуміти, то ти розумієш, що, типу, це було не так уж і погано, це було дуже, я вважаю, добре, тому що це той факт, який повинен, повинен кожен українець, як я вважаю, вважаю, тобто, да, знати українську мову. Ну, це обов'язково, як я вважаю, так? І, ну, вирішувати, знімати на якій мові, це не головний фактор. Ну, все ж таки, я вважаю, що мені треба було перейти на українську мову, тому що, тому що це правильно. Чому?
Це ментальність, проще говоря, тому що це такі речі, які повинні бути. Я так вважаю. Якщо ви, звісно, що додивилися до цього моменту, я дуже радий. Дякую вам, що вообще виділили мені час на це привітання. Я певний, що воно не вийшло таким дуже цікавим, але воно більше як інформативним вийшло, як я вважаю. Чого я знімаю відео в Сампі? Тому що це гра, по-перше, яку я буду знімати активно в останній час. Постараюся, щоб було все чітко, щоб все було на рівні, на висоті, щоб все було добре. Так що якось так, дорогі друзі. Ну, бажаю вам всього самого найкращого в цьому році, виконати всі свої найзаповітніші мрії, які у вас є, йти завжди до цілі і до цілі і ніколи не зупинятися. Даже якщо вас ненавидять і там від вас відвер-, відвертаються багато хто від вас, вам должно бути все одно, і ви повинні завжди слухати завжди себе, як я вважаю. І так повинно бути, тому що це життя. Ну, гаразд, дорогі друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку, дякую всім, хто подивився цей ролик. Для мене це було дуже приємно. Всім вам удачі, бажаю всього самого найкращого. Всім удачі, всім пока.